Боже упаси, мені сказали, ти що знімати? Хазяйка не розрішає, ні в коєму случаї. Люди, будьте попроще, знімайте. Погляньте, яке шикарне село. Строїться школа, шикарний дитячий садочок. Розвивається, не розвивається, вона розвинута настільки ця інфраструктура тут в Києві, о, в, блядь, під Києвом, е, в селі Проців. Е, Вона е, дороги, погляньте, які в, в Києві таких дорог немає. Ціни, я вам скажу, такі самі в магазині, як і в Києві. п'ятдесят гривень мороженого, на сто п'ятдесят три гривні купила три пачки морожена. Вон погляньте, яке шикарний дитячий сад. Де в Києві є отакий садок? От напишіть мені адресу київського садка, поїду, зніму, покажу, розкажу. Ну тут я вам скажу просто шик. Погляньте, які шикарні дороги. Як тут все круто, ну водичка, садок, школа, центр, магазин, маршрутка раз у два часа ходить з Києва. Всього сімдесят п'ять гривень стоїть маршрутка. Вообще просто шик. Бажаєте зробити рекламу? Я зараз тут знаходжуся. Пишіть мені в особисті повідомлення на любій платформі. Е, Розкидаю в усі чотири. YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. Група в мене «Квітковий дивокрай», підписуйтеся, розрекламуйте свої товари, пишіть, домовимося на рекламу. Зараз приїду, розкручу вас тільки так.